Популярність усього українського невпинно зростає від мистецтва до фешн-брендів. Українська кухня широко вживана серед іноземців, адже була визнана однією з найсмачніших та поживних кухонь світу. Неповторна, унікальна, самобутня, з широкою палітрою смаків. Саме такою бачать українську кухню всі, хто з нею знайомиться. З метою поширення моди та відродження і пропагування української національної кухні педагогічний та учнівський колектив Переяслав-Хмельницького центру професійно-технічної освіти взяли активну участь в реалізації обласного пошуково-професійного проєкту «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України». В ході досліджень та пошукової роботи ми дійшли висновку, що становлення українських національних страв відбувалося ще з часів трипільської культури. Українська кухня – це перехрестя шляхів, адже кожен регіон має свої кулінарні особливості. Об'єктом наших досліджень були перші страви Галичини, другі страви Півдня та солодкі страви Поділля. Сьогодні ми презентуємо відтворені та осучаснені страви цих регіонів. Грибна юшка – подарунок Карпат, аромат якої заворожує і нагадує про домашній затишок і тепло. Секретами її приготування поділилась сестра нашого педагога Наталії Леги, яка мешкає на Івано-Франківщині. Ірина розповіла, що кожна господиня має свій секрет приготування грибної юшки, тож двох однакових смаків ви просто не знайдете. Зазвичай її готують з білими грибами, ми ж замінили їх на печериці.
Вітаю! В рамках обласного пошуково-професійного проєкту «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України» ми досліджуємо історію розвитку національної кухні Івано-Франківської області. Найпоширенішою першою стравою є грибна юшка, яку українці готують понад кілька століть. До вашої уваги пропонуємо майстер-клас з приготування оксамитового грибного супу. Для приготування супу необхідні такі інгредієнти: вода, ріпчаста цибуля, часник, гриби печериці, біле сухе вино, вершки, молоко, свіжа зелень, мускатний горіх, сіль, чорний перець, оливкова олія. Нарізаємо підготовлені овочі, дрібно часник та цибулю, печериці пластинами, подрібнюємо зелень.
Мускатний горіх натираємо на дрібній терці. Пасируємо цибулю та часник до золотистого кольору. Додаємо гриби та мускатний горіх і обсмажуємо ще 3-4 хвилини. Перекладаємо грибну пасировку в каструлю. Додаємо вино і при сильному нагріві доводимо до кипіння. Потім вливаємо воду і знову чекаємо кипіння. Додаємо молоко та вершки і варимо ще 10 хвилин. В кінці варіння солимо, перчимо за смаком, додаємо зелень. Залишаємо наш супчик настоятись 10-15 хвилин. До супу подаємо брускети з авокадо та копченим м'ясом. Смачного!
Південь України славиться своїми овочами, які завжди були на столі українців. Про фарширований перець знають у всіх куточках нашої країни. Гайдар Наталя, яка родом із Дніпропетровщини, поділилася рецептом родинної страви із перцю. У її сім'ї перець фарширують перловою крупою та дрібно нарізаним м'ясом. Така начинка надає страві вишуканого неповторного смаку. Сьогодні ми рекомендуємо перевірений десятиліттями рецепт фаршированого перцю від Гайдар Наталії.
Вітаю! В рамках проєкту «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України» досліджуємо другі страви Дніпропетровщини. Сьогодні готуємо фарширований перець по-криворізьки.
Потрібні такі інгредієнти: перлова крупа, перець болгарський, цибуля ріпчаста, морква, олія соняшникова, ошийок свинячий, сіль, перець чорний мелений, сушений часник, лавровий лист. Для соусу томатна паста, цукор, сіль, вода. Перлову крупу варимо до напівготовності 15 хвилин. Болгарський перець нарізаємо навпіл так, щоб зберегти плодоніжку. Очищаємо середину. Цибулю та моркву нарізаємо маленьким кубиком та підсмажуємо на розігрітій з олією пательні. М'ясо відбиваємо і дрібно нарізуємо. Змішуємо крупу, підсмажені овочі, м'ясо. Додаємо сіль, чорний перець, сушений часник, добре перемішуємо. Половинки болгарського перцю наповнюємо начинкою і викладаємо в посуд з товстим дном. Далі готуємо соус для тушкування перцю. Змішуємо томатну пасту, цукор, сіль та воду. Заливаємо перці, додаємо духмяний перець, лавровий лист. Тушкуємо 50 хвилин після закипання.
Подаємо фаршировані перці зі сметаною, сиром та зелень. Смачного!
Вивчаючи солодкі страви Поділля, бачимо, характерним для цього регіону є значна кількість борошняних виробів. І здобувачка освіти нашого закладу Остапчук Марина поділилася дитячими спогадами про свою прабабусю з Вінниччини. Вона була коровайницею та випікала багато обрядової випічки. Родинні рецепти цих смаколиків зберігаються і до цього часу та передаються з покоління в покоління. Своїм оригінальним рецептом приготування хрещиків і поділилася Марина.
Вітаю! Продовжуємо працювати над проєктом «Смачно, корисно, креативно. Культура харчування України». Досліджуємо солодкі страви Поділля. Сьогодні готуємо хрещики.
Для приготування хрещиків потрібні такі інгредієнти. Для тіста: борошно пшеничне, цукор, олія, вода, живі дріжджі, сіль. Для начинки: мак, цукор, курага, шоколад та банан. Для прикрашання: мигдалеві пластівці та мак. Готуємо тісто. Борошно, цукор та олію змішуємо в глибокому посуді та заливаємо окропом. Перемішуємо до однорідності і залишаємо на 5-7 хвилин. Потім додаємо склянку холодної води, дріжджі та сіль, всипаємо поступово борошно, замішуємо еластичне м'яке тісто. Після замісу даємо тісту відпочити та підійти 40-50 хвилин. Готуємо начинку. Подріблений мак перекладаємо в сотейник, додаємо цукор та заливаємо холодною водою. Уварюємо на слабкому вогні до бажаної густини. Банан та шоколад нарізаємо. Формуємо вироби. Тісто розкачуємо товщиною 1 см, розрізаємо на квадратики зі стороною 15 см. З кожної сторони робимо по два надрізи, не дорізаючи до середини. На центр кладемо начинку та защіпуємо навхрест краї. Коли вироби підійдуть, змащуємо їх збитим жовтком з ваніліном. Випікаємо. Гарячі вироби змащуємо цукровим сиропом і посипаємо мигдалевими пластівцями та маком.
Приготовлені з любов'ю хрещики стануть оберегом для всієї сім'ї. Смачного!
Про українську кухню варто говорити, показувати, куштувати, смакувати і дивуватись, адже українська страва – це, власне, історія, яку можна не тільки побачити, але й скуштувати.